Виходжу заміж за марокканця або якими я бачу цих чоловіків. В них сильні сімейні цінності, вони цінують родину і підтримують тісні зв'язками зі своїми родичами. Вони відповідальні, перш ніж одружитись, думають про те, як забезпечити сім'ю. Вони навчені, що роль чоловіка – добувати гроші. Більшість з них очікують, що жінка буде займатися домашніми справами. Вони дуже гостинні, завжди раді приймати гостей і готові ділитися всім, що мають. Релігія відіграє важливу роль в житті марокканських чоловіків. Більшість з них є мусульманами і вони дотримуються ісламських звичаїв. Хоча традиційні ролі чоловіка і жінки можуть бути чітко окреслені, марокканці виявляють велику повагу до жінок, особливо до своїх матерів і дружин. До себе як до жінки я також бачила повагу зі сторони цих чоловіків. До мене ніхто не приставав і всі намагалися допомогти. Марокканці люблять готувати і їсти традиційні страви. Вони очікують, що їхні дружини також знатимуть і цінуватимуть марокканську кухню. Чи хотіла б я заміж за марокканця? На дев'яносто п'ять відсотків так. Але релігія і домашня роль жінки не дали б мені вжитися з цим. Тому